Щоденник ДДА, 28 квітня. Сила волі. Нам потрібно позбутися ілюзії, нібито ми можемо знайти безболісне рішення. Велика червона книга, сторінка 123. Дорослим дітям не бракує сили волі. На цю залізну силу волі ми покладалися, проходячи через найважчі часи. Іноді ми можемо переконувати себе, що нам просто потрібно більше внутрішньої рішучості для зцілення. Навіть уже перебуваючи в ДДА, деякі з нас намагаються вольовим зусиллям позбутися своїх рис із списку характерних особливостей, вважаючи, що якби тільки у нас було більше рішучості стати кращими, ми могли б зробити інший, більш здоровий вибір. У нас було правильне прагнення до зцілення і одужання, але такий метод себе не виправдовував. Нам може здаватись, що можна десь прочитати або дізнатися про легше вирішення і домогтися поліпшень самостійно. Але щоб одужати по-справжньому, ми потребуємо 12 кроків і співтовариства. Безболісного розв'язання нашої проблеми не існує. Одужуючи, ми будемо відчувати емоції і біль, які, можливо, раніше придушували. Горе від пережитого в дитинстві вийде на поверхню, але воно не поглине нас. Внутрішня сила, завдяки якій ми колись вижили, тепер дасть нам мужність, якої ми потребуємо. Свою рішучість ми спрямовуємо не на те, щоб виправляти себе самотужки, а на одужання в оточенні групи підтримки. Сьогодні я приймаю емоції, які виникають під час мого одужання, знаючи, що будь-який біль тимчасовий. І, продовжуючи одужувати, можна знайти радість.